Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо малювати з вами ось такі гарні квіти. Чи знаєте ви, як вони називаються? Так, вірно, це троянда. Давайте роздивимося її краще. Подивіться, яка гарна квітка. В неї є стебло. Але обережно, на ньому є голки. Також вона має листочки, чашелистик та ніжні та духмяні пелюсточки. Ось такі троянди малюватимемо. Нам потрібно аркуш білого паперу, фарба зеленого та червоного кольору, стаканчик з водичкою, пензлики та пакет. Ось які гарні троянди вийшли. Чекаю на ваші троянди. Дякую за перегляд, підписуйтеся та ставте вподобайку. Всім гарного дня, до побачення!